Привіт, друзі! 31 травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є порція гарних новин. Їх не так багато сьогодні, правда. В останній місяць, півтора чи два, ми весь час акцентували увагу на тому, що Захід ніяк не може розродитися, надати Україні право бити їхню зброю по території Росії. Та більше того, зброя не доїжджає до України своєчасно. Попередні півроку ми дуже часто говорили про те, коли ж там Конгрес розродиться з рішенням про передачу Україні військової допомоги. Зараз питання з місця зрушилось, і ви бачите просто лавину подій, повідомлень, офіційних заяв від високопосадовців за кордоном про те, що вони нам передають, дозволяють і кажуть, нема ніяких обмежень для ударів по території Росії тією зброєю, яку вони нам постачають. Але, звісно, і ми не спимо. Головне управління розвідки, Служба безпеки України, загалом Збройні сили України час від часу завдають ефективних ударів і по території тимчасово окупованого Криму, і по території Росії. Ви читали ці новини, я точно це знаю, але зараз хотів би вам узагальнити деяку картину, яка нам приємна, прийнятна і нам буде суттєво зараз сприяти тому, що Кримський міст точно може рушити. Куди саме? Ну, в одному напрямку, ви знаєте якому, в тому напрямку, куди і руський корабль. Отже, сьогодні ближче до обіду стало відомо, що дрони Служби безпеки України, тут відзначу, що мені, ще раз відзначу, дуже подобається цей змагальний процес СБУ, ГУРу і інших військових підрозділів, хто більше чого знищить. Так от, дрони СБУ цього разу вразили в Криму один російський комплекс дальнього радіолокаційного виявлення «Небо-СВУ». Вартість цього комплексу просто, шокуюча, як на мене, 100 мільйонів доларів. Це дуже багато. Це сталося в ніч не в цю, а попередню з 29 на 30, але повідомили в СБУ лише сьогодні, тому що отримали конкретно підтвердження того, що ця радіолокаційна станція, вона не випромінює ніяких сигналів і вона реально не працює. РЛС «Небо СВУ» знаходилася поблизу Армянська і контролювала лінію фронту протяжністю 380 кілометрів. Це дуже багато, забезпечувала охорону об'єктів на території Криму. Ну, ви знаєте, що раніше ми і на Ай-Петрі дістали, і там також знищили РЛС і в Джанку, і в інших місцях. Я вже всі не перелічу, їх багато. Але на сьогоднішній день, от саме спецоперація Служби безпеки України зробила російську ППО сліпою на дуже величезній ділянці фронту. Так само, як ГУР робить сліпим стратегічні сили Російської Федерації на території безпосередньо самої Росії. Дрони, які були запущені по цій РЛС, є власною розробкою Служби безпеки України. Ну, так само, як і ГУР займається розробкою своїх дронів. У нас зараз всі займаються цим. Це дуже правильно, це дуже нормально, скажу так. Тому треба допомагати їм у цьому і допомагайте всім, кому ви довіряєте, донатьте Збройним силам України. Якщо маєте можливість, також закиньте пару гривень на наш збір, посилання на який знайдете в описі під цим відео. Я вам за це шалено дякую, і не тільки я, і всі наші хлопці.
Після атаки, як сказав я трішки вище, цими дронами Служби безпеки України засоби космічної розвідки зафіксували вимкнення випромінення радарів РЛС і більше його не фіксували. Саме тому СБУ дещо притримало цю інформацію офіційно. Зараз вони підтверджують, що дійсно це супер успішна операція. Але це ще не всі операції, ви їх чули попередньо, в тому числі і удари атакамсами по паромній переправі Керченській. Це також дуже важливий кейс у всій історії з Кримом, як підготовка до атаки по Керченському мосту, <clears throat> яка точно буде, в цьому я особисто не сумніваюся. Так от, Генштаб Збройних сил України сьогодні вранці випустив повідомлення про те, що Сили оборони України вночі 30 травня завдали атакамсами ударів по Керченській паромній переправі. Про це багато писало телеграм-каналів, але сьогодні вони поточнили результати. У результаті ураження суттєвих пошкоджень зазнало два пароми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Ну, ви, певне, знаєте, що Керченський міст хоч і працює, але він працює не на повну потужність. Там дещо обмежені і автомобільні перевезення, і перевезення залізничним транспортом. І паромна переправа відігравала і відіграє дуже важливу роль для забезпечення військ, які знаходяться безпосередньо у Криму, окупаційних військ у тимчасово окупованому Криму. Один із паромів сів на мілину, чим фактично заблокував всю Керченську переправу. Тому зараз на Керченській переправі можна ставити хрест, ну, принаймні в найближчому майбутньому так точно. Про що це, власне, друзі, свідчить? Це свідчить про дирявість російської протиповітряної оборони. Вона є, безумовно, не можна сказати, що вона повністю знищена. Але паромну переправу прикривали надсучасні російські засоби ППО. От, зокрема, Генеральний штаб повідомляє, що це були «Панцир», «Тор», «Тріумф». Однак ракети, які стоять на озброєнні з 90-х років минулого століття, успішно подолали новітній так званий протиповітряний щит загарбників. Але це ще не все, друзі. Це все, що стосується саме Криму. Історія цієї ночі розгорталася дуже цікаво і привабливо для нас, в тому числі і в Краснодарському краї. Зокрема, за попередньою інформацією, яку вже можна верифікувати як достовірну, було завдано комплексного удару по підстанціях і мережах електропостачання, а також запасах нафтопродуктів у Краснодарському краї Російської Федерації. Спочатку сили оборони завдали такого ракетного удару по двох паромах, як я сказав, які курсували до порту Кавказ. Цієї інформації на стан на вчора не було. І використовувалися вони дійсно, як було сказано, для військової логістики. А вже потім дрони СБУ уразили електропідстанції, які постачають електроенергію безпосередньо на Кримський півострів та до акваторії Керченської протоки, включаючи порти. Тобто на сьогоднішній день фактично Крим залишився без енергопостачання, без постачання військової логістики і загалом без не те що життєздатності, але потужності, до прикладу, військ, які перебувають в Криму, суттєво зменшені. Якщо ж повертатися знову до атаки СБУ, то в ніч на 31 травня, уже тобто в цю ніч, спільно з ВМС ЗСУ Служба безпеки України завдала удару по перевалочній нафтобазі в морському порту Кавказ. Саме через цей порт світлі нафтопродукти йшли до Криму. Але в результаті ураження по нафтовому терміналу в районі порту Кавказ, який було завдано, а тут тепер секундочку уваги вашої, щоб ви розуміли саме чим, ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун». Звісно, ми мусимо довіряти офіційній інформації Генерального штабу Збройних сил України. Я дуже хочу в це вірити, але просто мені тут схожа історія, як свого часу була в Джанкої, коли також прилетіло щось, те, чого в нас немає. Ну окей, тому поки що нехай буде Нептун, будемо довіряти офіційній інформації, але якщо це навіть були ракети далекобійні виробництва не українського, ну я думаю, ніхто цьому особливо заперечувати не буде. Ну а днем раніше, ще вчора, ви, певно, читали також в усіх телеграм-каналах, в інших месенджерах про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про два тунця по Кримському. А саме, 30 травня 2024 року спецпідрозділ ГУРМО України ГРУП-13 за допомогою українських ударних дронів Магура В5 вчергове результативно атакували корабельно-катерний склад держави-агресора Росії у тимчасовому Криму і знищили там два катери, малі, невеликі, але дуже важливі, які патрулюють Чорноморський регіон. І знову-таки Буданов, мабуть, поставив у себе на столі нові два сувеніри невеличких тунців. Ну окей, це також непогана інформація, але що стосується ще і атаки по російській території. Раніше ви також вже бачили і повідомлення у пресі про те, що Головне управління розвідки завдає дуже потужних ударів по загоризонтних РЛС. Я вам вже неодноразово про це розповідав. Зараз поточнюю не випадково, тому що якісь дрони цієї ночі долетіли до Татарстану. Чому так важлива Республіка Татарстан на Росії? Ви добре знаєте, що неподалік міста Єлабуга та Нижньокамська є спеціальна економічна зона, Алабуга називається вона, і там виготовляють шахеди. Там розміщено величезне підприємство з виготовлення іранських цих дронів, які щоночі прилітають до України. Уже преса писала про те, що їх будуть виготовляти щороку близько 6 тисяч штук. Конкретної інформації про те, куди ці дрони долетіли, немає. Чиї ці дрони, також немає. Там працювала система протиповітряної оборони, закривали повітряний простір, але цей об'єкт знаходиться під пильним оком спецслужб України, і я не маю сумніву, що його знищення просто питання часу.
Просто для цього треба вивести більше з ладу систем протиповітряної оборони Росії. І тоді дрони легко долетять по тих підприємствах і цехах, де виробляють ці шахеди, і їх летітиме до України менше. Діємо асиметричними методами. Окрім того, як я сказав, Україна підтвердила вже сьогодні те, що Сполучені Штати Америки дали офіційний дозвіл на удари їхньої зброї по території Росії. Можливо, це там будуть удари малого радіусу дії, але від малого до великого не так далеко. Ну і також якось за дивним збігом обставин, як я люблю говорити, в Алтаї згоріла резиденція Путіна, де добували кров із рогів маралів для його лікувальних ванн. Марали – це благородні алтайські олені. Ну, у кожного свої причуди. Але дача чому згоріла? Вона, в принципі, не має ніякого, маю на увазі ця пожежа, відношення нібито до роботи якихось диверсійних груп, так? І взагалі ця дача, вона не дача Путіна, а це база відпочинку «Газпрому». Але на цю базу відпочинку ніхто ніколи не міг потрапити аби відпочити. Ну і що там на Росії відбувається, зараз не дуже відомо. Цим, до речі, я зараз займаюся, вивчаємо це питання, тому що в останні дні фіксують все більше випадків арешту військових генералів. І багато пишуть про якийсь знову там палацевий переворот, хоча я поки що в нього, відверто кажучи, не дуже вірю. Але це все відмоніторю і вам розповім в одному із наступних відео. Тому російський порядок денний нам направду також цікавий, і нам потрібно знати, що власне там відбувається. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна і Крим український був, є і залишається. І ми звільнимо його від російських окупантів, у мене в цьому нема сумніву.